У Криму знову вибухи. Пожежа на оборонному заводі під Оренбургом. Москва в паніці перевіряє кожну вантажівку, шукаючи дрони. А російські військові вбивають своїх командирів. Що відбувається на території країни-агресора? Розберемося разом на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. 11 липня в окупованому Криму прогриміли два сильні вибухи. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Сліди диму були помітні в небі над Красноперекопським районом. Ймовірно, працювала протиповітряна оборона росіян. Місцеві пабліки писали про загрозу ударів уже для трьох інших районів – Первомайського, Красногвардійського і Джанкойського. На цьому тлі загарбники підняли авіацію. Над Севастополем місцеві помітили вертоліт К-27. Це протичовновий гелікоптер. Його використовують для пошуку і знищення морських цілей. Ймовірно, шукали саме морські дрони, які вже не раз атакували Чорноморський флот. Паралельно виникла пожежа в Орську Оренбурзької області Росії. Телеграм-канали повідомляють про ймовірну диверсію на механічному заводі. Горів восьмий цех. Цю будівлю давно накрили сітками для захисту від ударів безпілотників. Але, як бачимо, не допомогло. Орський механічний завод важливий для оборонки ворога. Він виготовляє гільзи та комплектуючі для реактивних систем залпового вогню. Також робить обладнання для нафтогазової промисловості. Тим часом у Москві ввели посилені перевірки через страх нових атак дронів. Силовики перевели у повну бойову готовність всю систему оборони і укриттів. Співробітники Федеральної служби охорони вийшли на службу майже у повному складі. Поліція зупиняє вантажівки і газелі, перевіряє кузови. Боїться, що сценарій операції Служби безпеки України «Павутина» повториться. Тоді дрони стартували прямо з фур у самій Росії і били по військових аеродромах. А ще в Росії скандал у десантних військах. У Рязанському училищі боєць убив свого командира. Все виглядало як нещасний випадок. Сержант Іван Селін загинув під час стрибка з літака Ан-2, не розкрився парашут. Але потім з'ясували, стропи його основного і запасного парашутів були зв'язані шматками строп вантажного парашута. Завели справу про вбивство. Уже за кілька днів курсант Ілля Казанцев зізнався – це він зіпсував парашут. Причина – приниження і дідівщина від Селіна. А російські медіа тим часом пишуть про масові збої в електронній пошті влади Московської області. Це кібератака. Не працюють корпоративні скриньки у багатьох міських округах вже кілька днів. Чиновники тепер пересилають документи через особисті пошти або навіть через заборонений у Росії WhatsApp. На спеціальній нараді Служба безпеки припустила, що це може бути глобальний злом. Постраждав навіть домен з поштою губернатора Андрія Воробйова. Держава-агресор тріщить по швах що на фронті, що в тилу. Чи посиплеться ворог? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Гримить у ворога. Вибухи сколихнули Калугу та Новоросійську. Росіяни знову в паніці. Кажуть, їх накрила хвиля зі 120 дронів, а в аеропортах повний хаос, понад 170 рейсів затримано. Паралельно в Забайкаллі жорстка посадка літака, є постраждалі. Усі подробиці там просто зараз. Підписуйтеся на канал Сейчас і рушаймо. У ніч проти 6 липня Росію знову накрила хвиля атак безпілотників. На вибухи скаржились у Калузі та Новоросійську.
Розпочнемо із першої. У Калузі місцеві розповідали про гучні вибухи. Над містом було видно величезний гриб диму. На наліт дронів відреагував місцевий губернатор. Владислав Шапша видав, нібито ПВО ліквідувала 5 дронів у Калузькій області. Не менш тривожною видалась ніч і для мешканців Новоросійська у Краснодарському краї. Саме там нині базується те, що залишилось від Чорноморського флоту Росії. Російські телеграм-канали трубіли про атаку дронів та безекіпажних катерів. Про наслідки удару поки невідомо. Втім, чекаємо офіційних подробиць. У соцмережах з'явилися кадри, де видно як мінімум один великий стовп чорного диму. А один росіянин взагалі намагався збити дрон зі своєї квартири. Ось вам і наслідок війни, яку Росія розпочала проти України. Неспокійно було і на багатостраждальній Білгородщині. Ще ввечері 5 липня жителі області бачили проліт дронів. З традиційним переможним звітом вийшло вороже Міноборони. Там, як завжди, все збіта. Нібито ПВО Росії зуміло поцілити у 120 дронів. Три десятки начебто ліквідували над територією Брянської області, 29 – над Курською, 18 – над Орловською, 17 – над згаданою Білгородською, 13 – над Тульською, 4 – над Калузькою, 3 – над Ленінградською, по 2 – над територією Смоленської та Новгородської областей, а по одному – над Тверською та акваторією Азовського моря. Тим часом через ці атаки росіяни отримали ще один подарунок – авіаційний хаос. 6 липня в аеропортах Росії стався справжній колапс. Найгірше у підмосковному Шереметьєво. Там затримали понад 170 рейсів, майже 50 скасували. У Санкт-Петербурзі в аеропорту Пулково теж не солодко. Один літак навіть змушений був повернутися в Москву. Подібні затримки та скасування торкнулися Єкатеринбурга, Нижнього Новгорода, Калінінграда та інших міст. Та це не все із негараздами Україні-агресорці. У Забайкаллі літак Ан-2 із 11 пасажирами на борту здійснив жорстку посадку. Постраждали 10 людей, двоє в середньому стані тяжкості. Причини аварії поки не назвали. Друзі, як думаєте ви, які цілі було уражено цього разу? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і поставте лайк цьому випуску. У ворога неспокійно. На російські регіони налетіли дрони. У Воронезькій області влучили по аеродрому Борисоглєбськ, там мінус склад із авіабомбами. А в Енгельсі місцеві масово скаржилися на вибухи біля військового летовища. Усе розкладемо по поличках за мить, підписуйтеся на канал Сейчас і поїхали. Просто у ціль. У ніч на суботу, 5 липня, російські джерела та очевидці повідомили про серію атак дронів одразу у кількох регіонах ворога – від Чебоксар до Енгельса та Саратова. Із цього набору наразі один удар підтвердила офіційно українська сторона.
Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області, йдеться у повідомленні. Цей аеродром – місце базування літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. За даними Генштабу, уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші повітряні борти. Результати удару уточнюються. Перед тим у мережі з'явилася інформація про пожежу в районі цього аеродрому. Система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала загоряння, а мешканці Борисоглєбська писали у соцмережах про щонайменше 7 вибухів у небі. Місцевий губернатор навіть видав, що нібито було збито кілька дронів. Цікаво, що навіть російське міністерство оборони змушене було відзвітувати. За ніч над Воронезькою областю начебто збито 34 безпілотники. Неспокійно було й в інших регіонах. У Саратовській області в містах Енгельс та Саратов, за словами місцевого губернатора, уламки дронів пошкодили житлові будинки. Ось вам і черговий приклад роботи криворукої російської ПВО. Мешканці Енгельса у соцмережах повідомляли про серію вибухів біля військового аеродрому. Загалом щонайменше 8 громихань близько 4-ї ранку було чути у самому місті. Там також писали про проблеми зі зв'язком та роботу систем радіоелектронної боротьби. У Ленінградській області росіяни теж звітували про начебто збиття дронів та вибухи, а в Санкт-Петербурзі через атаку безпілотників було затримано понад 50 авіарейсів в аеропорту Пулково. Дісталося й Чувашії. У Чебоксарах після нічної атаки дронів поліція перекрила в'їзд на територію заводу АТ «ВНІІР Прогрес». Це підприємство виготовляє антени, включно з модулем «Комета», що застосовується в дронах та ракетах армії Росії. Навіть глава Чувашії визнав атаку, підтвердивши, що виробництво після попереднього удару досі не відновилося. Також було атаковано склад на Лапсарському проїзді. Вороже Міністерство оборони у своїй традиційній манері відзвітувало про всьо збіта. За ніч окупанти нібито збили 94 українських безпілотники у різних регіонах. За їх даними, найбільше було над Воронезькою областю – 34. Далі йшли Брянська, Білгородська, Саратовська та інші області. Тим часом у Липецькій області на трасі згоріла ціла колона військових машин МО Росії. Зазначається, що це трапилось через ДТП. За словами очевидців, вантажівка «Озона» зіткнулася з колоною військових. Таким чином спалахнули автомобілі «Ахмат», 5 УАЗів і фура. У підсумку мінус 7 одиниць техніки. Друзі, традиційно все, що думаєте щодо почутого та побаченого, пишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Про знищення командного складу російської армії є підтверджена інформація про те, що виконуючого обов'язки 8-ї армії Збройних сил Російської Федерації підполковника Гарячкіна було відправлено До пекла внаслідок успішного ракетного удару по тимчасово окупованому Донецьку. Крім того, є також повідомлення про те, що на території Курської області також у результаті ракетного удару там також був знищений генерал Гудков. Мова йде про те, що він, зокрема, очолював також 155-ту бригаду, так, яка займалася катуванням наших військовополонених, а також стратами, а наразі він є заступником командувача військово-морських сил, так, Російської Федерації. І разом з ним повідомляється, що ще загинули, ну, кілька десятків, так, високопоставлених російських офіцерів. Ця історія про що, Роман Григорович?
Это как раз о том, о чем мы с вами до этого говорили, о том, что Трамп не дает выполнять такого рода задачи. В основном штабы российские разносятся ракетами GMLRS, ракеты М-30, М-31 для Хаймерсов. И это как раз Трамп остановил сейчас поставки и этих ракет в том числе. То есть у нас останется, ну, несколько механизмов всего лишь. А самый оптимальный это как раз был вопрос именно по Хаймерсу. Почему 80 километров он достает, а в основном штабы до армейской глубины, они до 50 километров. Вот по Курскому направлению там несколько бригад морской пехоты или ВДВшников, ивановские десантники, 810-я, Крымская 155-я, вот это, кстати, это Владивостокская. То есть они там в основном по Курскому направлению вычислили, где располагается штаб, накрыли его и как раз вот такого рода зарядами. Плюс, конечно, могут Хаммеры еще нам помочь, имеется в виду ракеты французские, а и GBU-39, которые тоже, джедамы в том числе, которые тоже используют, но это уже авиационная компонента, так называемая. То есть и здесь нам Трамп, мягко так скажем, связал руки. То есть в основном для Путина решил вопрос. Почему мы всегда об этом говорили? Это вопрос, связанный с соглашением Путина. Путин не поддерживает Иран, Трамп не поддерживает Украину. Вот они вывели это соглашение, и дальше сейчас ход Трампа называется, он все это перекрыл. Уничтожение не только там руководителей, а целых штабов. Вот это очень важно. Когда руководителя отминусовывают, то в принципе у него есть замы, идет автоматическое перераспределение обязанностей, и в принципе фронт, армия или подразделение, соединение, оно не сильно замечает потерю руководителя. А вот если уничтожается весь штаб, вот это серьезный удар. Для наступательных операций это вообще клиника практически, то есть на несколько недель вырубается любая наступательная операция.
Только в оборонительном режиме могут как-то выполнять задачи русаки. Ну, а то, что у россиян сейчас именно наступательный режим, то есть они наступательную кампанию, летнюю военную кампанию 25 года в наступательном режиме проводят, то это как раз вот как остановить российское наступление. Выбейте штабы и выбейте склады. Чем занимаются сейчас как раз наши спецслужбы? Отминусовывают склады российские. Единственное, еще надо что делать? Сжечь российскую углеводородку, уничтожить нефтеперерабатывающий завод. Но там стеной стоит офис. Эти зеленые барыги конкретно взялись за обеспечение безопасности российской углеводородки. И это самый лучший зенитно-ракетный комплекс у россиян. Это как раз зеленый офис.
Пане Григоровичу, є інформація про те, що вибухи лунали і в тимчасово окупованому Луганську, і, зокрема, під час удару колишній мер Луганська Манолій Спілалов загинув у результаті цього, а партизанський рух АТЕШ, в принципі, повідомляє, що найближчими днями на Донбасі буде гаряче, враховуючи, що окупанти перекинули засоби протиповітряної оборони до Криму, і тоді виходить, що вони оголили якби Донбас, і тоді ми бачимо, що ми тут ще більше тоді активізуємося, можна так констатувати.
Ну, а одеваться некуда им. Дело в том, что наши операции, которые проводили наши спецслужбы по Крыму с зачисткой ПВО противника, они вынудили россиян снять с какого-то участка. Оптимальный вариант для них это с Донбасса, ну, близко, по крайней мере, и есть где взять. Там плотность ПВО довольно-таки серьезная была на Донбассе. На данный момент, ну, переполовинили. Вот таким, это ж ПВО, оно как сообщающийся сосуд. Где-то если убыло, значит, где-то прибыло. Так вот, с Донбасса, если вывезли под Крым, в Крыму, естественно, прибыло, но оголили Донбасс на определенное время, это окно возможностей на пару недель, и тут же полетели наши ракеты, полетели наши беспилотники по разведанным ранее штабам и складам. Вот мы сейчас проговорили про удары, допустим, по 8-й армии, по штабу 8-й армии в Донецке. А и сегодня отработала служба безопасности Украины, молодцы, очень, очень правильно, грамотно проломили ПВО противника и фронтальную, и объектовую, накрыли склад в Харцызске. То есть видеоряд хороший есть, можно посмотреть в информационном потоке. Вот СБУшники красавцы в этом смысле. То есть воспользовались, а может быть, они как раз и участвовали в этой операции. Загнали россиян, погоняли влево-вправо, вперед-назад. То есть загнали их в конце концов в такую ситуацию, что им пришлось снимать ПВО с Донбасса. Они в это время накрыли некоторые донецкие и глубинные объекты на Донбассе. Сейчас ждем ударов, допустим, по еще там, не там логистические цепочки. Очень важно нам сейчас нанести удары именно по логистике россиян, чтобы остановить их напитывание резервами при второй волне наступления 25.
Били також дрони по території Російської Федерації, зокрема, атакували Котовський пороховий завод у Тамбовській області. Також відомо, що летіли дрони та били по оборонним підприємствам на території Липецької області. Це також говорить про те, що збільшилися наші можливості ресурсні.
Ну, я бы не сказал, что это увеличение ресурсов. Почему? Потому что как раз количество дронов не вселяет надежды на увеличение ресурсов. Это просто хорошо работают наши спецслужбы, вооруженные силы Украины, которые, как мы сколько раз советовали, сосредотачиваются на одном объекте, его просто проламывая, выводят, выполняют боевую задачу. Но если там объекта два рядом, ну, конечно, тогда и оба можно накрывать, как в свое время накрывали ту же Дубну под Москвой, то есть тоже по двум объектам. И здесь та же самая картина там в Липецке, в Ельце, два аэродром и Липецк-2, и Елец, завод по производству аккумуляторов тоже накрыли. Вопрос, до какой степени там остановлен производственный цикл, но это, я думаю, в ближайшее время Генштаб доложит, или там ЦПДшники наши. Центр противодействия дезинформации. И удар, но удар, наверное, все-таки по пороховому заводу был не с помощью беспилотников, там не было замечено беспилотников, скорее всего, это работа либо конфидентов наших спецслужб, либо неравнодушных, которые понимают, как остановить производство российских порохов. То есть там была технологическая цепочка нарушена, что-то там взорвано. И это как раз может говорить о том, что у нас есть довольно-таки большое количество симпатиков на российской территории.
Романе Григоровичу, попрошу вас, так, будь ласка, також прокоментувати і тему, в принципі, що відбувається у відносинах між Азербайджаном та Російською Федерацією. Так, відомо, що останніми днями в Росії були затримані азербайджанці, крім того, їх катували, є навіть дві смерті. Азербайджан зі свого боку зупинив всі культурні заходи, так, також там були затримані, як вони кажуть, що це були агенти ФСБ. І типу політологи називають, що це такий ляпас Путіну. Що далі, до чого може дійти вся ця ситуація, до якого піку?
Ну, скорее всего, она все-таки инициирована Путиным. Он поражение по Нагорному Карабаху очень плохо перенес. А Путин же такое мстливое существо, и мстя его будет страшна, как он думает, по крайней мере. Вот эта мстя, скорее всего, сейчас она и есть. Это я специально коверкую слова под иронию. Но мстя путинская, она вот выражается вот именно такими методами, какими ФСБшными. Ну, надавили на азербайджанскую диаспору в России, начали давить ее, вот так мстить. Вот эти чмошники, эти самые КГБшные, вот они так мстят. Ну, это мусорской подход в чистом виде. То есть мусора, они в этом смысле вот такие подленькие. Так вот, Таким способом Путин начал мстить азербайджанцам. Ну, а, естественно, очень себя хорошо показал, в этом смысле показал Алиев. Естественно, я так понимаю, что, скорее всего, согласованный с Эрдоганом в том числе, потому этот союз Азербайджана и Турции, он сейчас будет себя показывать, ну, с хорошей, для нас, по крайней мере, с хорошей стороны, то есть такой уже союз, хороший кулак, и этот кулак может хорошо ударить по России. Они зря вообще трогают сейчас азербайджанцев. Азербайджан восстановил свою территориальную целостность, вернув контроль над Нагорным Карабахом. Ни у кого не должно вызывать это в этом сомнений. Читайте устав Организации Объединенных Наций, посмотрите границы Азербайджана, и все будет понятно. В свое время россияне раскачали там ситуацию, опять столкнули народы Армении и Азербайджана, это два соседних народа. Вспомнили там еще столетней давности проблемы, раскачали эту ситуацию, ввели, создали определенную проблему. Хорошо, сейчас азербайджанцы ее решили, вернули свою территориальную целостность, и очень хорошо сейчас ведет себя правильно Пашинян, то есть президент Армении. Он уже наладил отношения с азербайджанцами, и с турками, уже был в Турции у Эрдогана. То есть эти все процессы на южном, ну, южнее Кавказа, они сейчас набирают такую серьезные обороты, Путину это однозначно не нравится. И сейчас он может получить, ну, серьезную ответку, а тем более после того, как российское ПВО, скорее всего, это тоже была мстя путинская, то есть вот такого рода. Российское ПВО, когда сбило азербайджанский борт. Потому в этом смысле здесь мы должны быть однозначно на стороне Азербайджана, наших азербайджанских друзей, братьев даже, можно сказать так, по несчастью, если можно в этом смысле говорить. Почему? Потому что примерно одинаковые позиции. То есть мы республики, которые были в свое время в Советском Союзе, в составе Советского Союза, Советский Союз распался в 1991 году, и сейчас Россия пытается обратно натянуть сову на глобус, вспомнить сталинские методы, так называемые, или там еще царские по собиранию земель. Так вот, Азербайджан тоже попадает под эту, по крайней мере, российскую заинтересованность. Азербайджан, Казахстан, само собой, там, Узбекистан, Туркменистан и так далее и тому подобное. То есть эти проблемы есть. Я думаю, правильно сейчас поступил Алиев и вырулит эту ситуацию Азербайджан с победой. То есть у них есть такая возможность.